Вітаю! Мене звати Арсен, я регресолог, чакролог і цілитель. Хочу глибше з вами поговорити про регресію та чим саме можна працювати в регресії. Давайте розберемо, що таке регресія. Регресія – це метод або інструмент роботи з підсвідомістю, який нам дозволяє повернутися до подій минулого, тобто подорож назад, де колись залишили глибокий емоційний чи енергетичний слід, і цей слід дуже може заважати нам у теперішньому житті, тобто зараз. У регресії людина може перепрожити або пережити моменти з раннього дитинства, минулих життів, або навіть міжжиттєвого простору, духовний світ і так далі. Цей інструмент підходить тим, хто вірить, що наша душа накопичує досвід через багато втілень, і цей досвід впливає на наше теперішнє життя. Як працює регресія? Після обговорення запиту вашим провідником, далі ви йдете занурення і розслаблення тіла, називається індукція або індукційне поле. Під час регресивної сесії людина перебуває в стані розслаблення або легкого трансу. Ми, до речі, щодня входимо в цей стан. Знаєте, наче як ото ми зависли на пару секунд або задумалися. Це нам для того, щоб перезавантажити голову і тіло. Тобто це не лякайте, це все добре, так і потрібно. Отже, провідник допоміг вам знайти питання, розслабити тіло, бо це допоможе нам підсвідомості відкрити приховані спогади або емоції, які можуть бути причиною страхів, обмежень, блоків, повторювання ситуацій в житті, в роду. І провідник допомагає дослідити разом з вами ці події, задає терапевтичні правильні питання, допомагає знайти їхній сенс, тобто ви розумієте, ви говорите і разом шукаєте корінь проблеми, усвідомлюєте уроки, переосмислюєте травматичний досвід, перепроживаєте, і вже потім змінюється реакція душі. Вже душа не так реагує. Бо ми вже, знову ж нагадую, перепрожили і дивимося на це вже по-іншому. І вже не тригерить. Реакція спокійна, врівноважена. І інколи часто клієнти кажуть, наче це не було.
Це дуже круто, значить, робота зроблена правильно. І давайте вже більш детальніше поговоримо, як повернення у минуле втілення, минуле життя може змінити ваше теперішнє. І розкажу вам по пунктах, щоб ви розуміли. Перший пункт – це зцілення від страхів і травм. От багато наших страхів, блоків не завжди пов'язані з теперішнім життям. От працюють психологом, і психолог працює тільки з теперішнім життям. Регресолог працює із минулим втіленням, тобто корінь проблеми, звідки зародилася ця травма або блок. Ну, наприклад, страх води, замкненого простору чи публічних виступів може мати коріння минулих втілення. І людина, відчувши, зрозумівши цей досвід в регресії, зрозуміла, для чого ситуація, і ми можемо вже екологічно звільнитися від емоційного цього тягаря. Пункт другий. Покращення стосунків. Часто в регресії людина дізнається, що її близькі люди були з нею пов'язані і в інших втіленнях. Це дозволяє побачити стосунки з нового ракурсу, зрозуміти причини конфліктів в цьому житті або минулих втілень, або сильних прив'язаностей, тобто дізнатися спільні уроки між вашими душами і відновити гармонію у взаєминах. Тобто це все можна виправити, зрозумійте. Пункт третій. Розкрити свого потенціалу. Душа через багато втілень накопичує знання, таланти, здібності, і під час регресії можна пригадати, чим ви займалися в минулих життях, використати ці знання у своєму теперішньому житті. Наприклад, це може бути музика, зцілення, письменництво або будь-яка інша професія. Але особисто вважаю, що це дуже об'єктивно, і це можна зробити самостійно, через медитацію, під супроводом голосу якогось провідника в запису. Чому так, я вважаю? Тому що треба працювати над тим, що заважає жити своїм життям людині і відчути те, що вона саме хоче. Може, вона не хоче в цьому житті займатися чим колись займалася. І коли приберуться ці всі пласти в регресії, то людина потім сама розуміє, куди йти, тому що вже відкривається інтуїція, загострюється, скажімо так. Тобто вам є, оце є бонусом, скажімо. І це є четвертим пунктом розуміння свого шляху. Коли людина розуміє, що теперішнє життя є лише частинкою великого шляху душі. Багато речей сприймається інакше. Розуміє, що труднощі – це все уроки, а випробування – це все кроки до духовного росту душі. Це допомагає знайти сенс навіть у складних ситуаціях.
Пункт 5. Звільнення від кармічних впливів. У минуле втілення ми могли стикатися з ситуаціями, де залишили якісь незавершені справи, створили певні кармічні зв'язки або інші зв'язки, де були обіцянки, обов'язки. І регресія допомагає віднайти та усвідомити ці зв'язки і екологічно нейтралізувати, і де потім позитивно впливає на теперішнє життя без хвостів кармічних. Дасте питання, чи може кожен пережити регресію або занурюватись? Не можу сказати, що прям кожен може, але я можу сказати, що регресія доступна кожному, хто готовий відкритися цьому новому досвіду. Однак важливо підходити до цього з інтересом і бажанням зрозуміти себе, а не як до гри, чи розваги, чи заради приколу. Так не буде працювати. Чи навіть просто дізнатися, ким ви були, я з цим не працюю. Мені особисто не цікаво. Мені цікаво розібратися з страхами, блоками, те, що обмежує, тощо. І якщо ви вирішили пройти сеанс регресії, то знайте, що людина залишається в повному контролі над своїми відчуттями та тілом. Людина повністю контролює ситуацію. Це не той гіпноз, де повністю вимикають людину і вона нічого не пам'ятає. Чи я інколи жартома кажу, це не той гіпноз, де замість яблука людина їсть цибулю. Гіпнозів видів дуже багато, але саме я говорю про регресію. І давайте зробимо підсумок. Регресія може стати таким інструментом для самопізнання, для зцілення, для духовного розвитку. Вона допомагає зрозуміти, хто ви є, чому стикаєтеся з певними обставинами, проблемами. Можна зрозуміти, як змінити чи вдосконалити своє життя, звільнивши від старих та непотрібних енергетичних і емоційних обмежень. І чим мені подобається інструмент, те, що за один сеанс можна зцілити один запит. Не ходити, наприклад, багато разів, а один великий запит можна закрити за один сеанс. Так. Можна.
І ваша підсвідомість вже насправді знає всі відповіді на всі ваші питання, а регресія лише допомагає їх побачити, відчути в тілі. І це шлях до глибшого пізнання себе, своїх справжніх бажань і потенціалу. І в цьому допомагає ваш провідник та спеціаліст по регресії. Я надію, що я зміг коротко пояснити більш детально про регресію, як це все відбувається, як це все може допомогти. І з вами був Арсен. Бажаю вам гарного дня, вечора і до зустрічі!